Друзі, всім привіт, з вами ORION. І сьогодні для вашого перегляду я підготував сімнадцять місяців варки Академії Героїв, друзі. сімнадцять місяців я варив. Мать і так, я чекав, поки щось буде гідне для перегляду. Друзі, підписуйтесь на канал, прожимайте лайк, колокольчик. Всім дякую за комент, буду вдячний. Всім дякую за перегляди, що дивитесь мої відео. Отже, друзі, погнали, дивимося, що у мене тут іде. Поки що йде одне гівно регулярне. Вибачайте, але це так. Пишіть, друзі, що у вас там зварилося. Також, друзі, хто хоче публікуватись, присилайте скрини. В описі під відео буде мій телеграм. Зробимо, мабуть, ще одну велику збірку випуска Академії Героїв від підписників. І подивимося, що буде далі. Поки що у мене йде один шлак у вигляді регулярних героїв. Бачите, зовсім все пусто. Ви знаєте, я засмучений, вважаю, що в академку потрібно ребалансити в самому плані, тому що я вважаю, ну, герой там з'явився, рік пройшов, та давайте в академію, там хай нуль нуль, яким-то там комусь випаде, і то буде якийсь ефект. А так, в одній старі герої, ну дякую, що були костюми, але ж костюми падають один з набору, це теж не те. Так, поки що у мене все, все гівно, вибачте ще раз, але це все шлак, це все тільки м'ясо в сторону, м'ясо в сторону, м'ясо в сторону, теж геть вилітає. Рекрути вилітають, а ефекту для аккаунту нуль. Подивимося, що буде далі. Ну, а ви обов'язково додивіться, думаю, вам сподобається. Так, дуже хотілося зловити Мар'янку тут в костюмчику, друзі. Бажаю вам гарних перенавчань, тому що я думаю, що все, все рівно, якщо ви без доната граєте, щось там можна зловити. Тут донатом, то вона, звичайно, їм не потрібна. Нема сенсу в цьому. Так, хто тут у нас? Хоргал. Опа. сімнадцять місяців, друзі. Я пихтів, я варив. Так, Вівіка, на жаль, без костюма. Хотілося б. Так. Ліанка. От прийшла Ліанка, але вона в мене така була. Вона в мене не одна була. Я її ловив із академії, з призивів. Так, добре. Знову. Знову регулярка, знову регулярка. Подивимося, що буде далі. Так, друзі, пишіть обов'язково, що ви ловите, що ви хочете звідси зловити. От що б ви хотіли, який ваш перс, як сказати, самий бажаний з академії. Так, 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 Вівіка. Віка, на жаль, без костюма. А так, заноза страшна, звичайно, на війнах. Элканен. Ми не беремо там топ п'ять, а... Так. Ну, знову одні регулярки. Таке вже задумуюся, чи відправляти туди якийсь ГМ, чи ще щось. Ліанка. Сартана, ну. Справедливість.
Так, боже, як дивишся, як воно все швидко пролітає, а сімнадцять місяців це варити, це жесть. Але я чекав, чекав підходящих героїв, щоб я міг щось викласти. Так, Кадилен. І знову ж ти в мене така була із призивів, із академка. От не судьба. Добре. Поїхали далі. Ну, зелені, ви бачили? Зелені заходять до мене в гості. Знову Ліанка, зелені костюми. Мар'яша. Так, друзі, этот, лайкосик прожміть, будь ласка, буду вдячний за свій труд. Так, Хоргал в костюмі, друзі, але, на жаль, тільки в цьому другому. Чи в першому. Так, було б якби останній, було б круто, я б на оба його на сто відсотків би качнув. От так, друзі, і зараз будемо доучувати, щось там випаде. Поки як бачите, жодного там ГМ, стандартного. Сартанка, друзі, перший мій мультик п'ятизірковий прийшла сартанка. Всім вам бажаю ловити звідси крутих героїв, друзі. Обов'язково, щоб падало щось файне. Мультяшки, хеми, які вам там потрібно, там нікоси, все, хто що потрібно. Всім вам удачки, друзі, ще раз лайкосик під відосик, підписочка. Ну і ми продовжимо варити. Підтримайте мою працю. Всім вам дякую. І гарних вам призивів, друзі.